Закінчується твінінг проєкт Європейського Союзу, що мав на меті розробити для українських науковців нові статистичні методології згідно зі стандартами, що діють в ЄС. Учасники з обох сторін тепер кажуть, що досягли помітного успіху. Нові методології повинні зробити дані українських статистичних служб більш універсальними, а відтак і придатними для використання і в Україні, і в країнах Європейського Союзу.
Державна служба статистики відтепер оброблятиме інформацію за новими методологіями. Підходи розробили спільно з фахівцями шести країн ЄС. Співпраця експертів відбувається у рамках твінінг-проекту Європейського Союзу. Його головна мета – посилити можливості служби щодо збору, обчислення та поширення статистичних даних згідно з європейськими стандартами.
Якщо ми дотримуємося таких самих правил, як дотримується статистика європейська, то, безумовно, ці показники можна порівнювати. Якщо ми їх будемо вимірювати по інших правилах, то ми не можемо в такому випадку порівняти Україну за цим показником, хоч за визначенням заробітної плати, хоч за тою ж самою інфляцією.
Підвалинами, що забезпечують довіру до статистики, є незалежність та об'єктивність її досліджень. Приміром, за об'єктивність відповідають науковці, які і займаються збором та обробкою даних. А от про незалежність мають дбати реформатори галузі. Статистичні дані часто використовують під час ухвалення важливих рішень. В інвестиціях, наприклад, статистичні показники часто визначають поведінку інвесторів.
Если я приду, принесу сюда миллион долларов, что произойдет? Повысится доход, какой риск? То есть для этого все нужна статистика. То есть иначе просто невозможно понять, стоит ли прийти в эту страну и ввести эти деньги.
На тепер в Україні працювали експерти із шести країн – Данії, Фінляндії, Литви, Словаччини, Англії та Швеції. А українські фахівці практикувалися у європейських органах статистики. Мирослава Собко, наприклад, торік досвід переймала у колег зі Швеції. Сьогодні працює над зразком бланка звітності щодо іноземних інвестицій. У пілотному опитувальному листі тепер удвічі більше запитань.
Є компанія-інвестор в Україні. У неї є дочірні компанії, і плюс у неї є материнська компанія ще в якійсь іншій країні. Для того, щоб правильно порахувати іноземні інвестиції, треба знати всю ступінь взаємозв'язків між материнською, сестринськими і дочірніми компаніями.
І ще однією інновацією, що стала результатом дії проекту, є класифікатор видів економічної діяльності. Це єдиний реєстр підприємств, його структура і функції схожі на такий самий, що діє в ЄС. Це значно спрощує взаємні аналітичні процедури та економічну інтеграцію у європейський простір. Проект також сприяв розробці нових методик для туризму, національних рахунків, заробітної плати та цін на ринку житла. Вичерпні звіти майже дворічної діяльності твінінг-проекту ЄС представлять за місяць.
Закінчується твінінг проєкт Європейського Союзу, що мав на меті розробити для українських науковців нові статистичні методології згідно зі стандартами, що діють в ЄС. Учасники з обох сторін тепер кажуть, що досягли помітного успіху. Нові методології повинні зробити дані українських статистичних служб більш універсальними, а відтак і придатними для використання і в Україні, і в країнах Європейського Союзу.
Державна служба статистики відтепер оброблятиме інформацію за новими методологіями. Підходи розробили спільно з фахівцями шести країн ЄС. Співпраця експертів відбувається у рамках твінінг-проекту Європейського Союзу. Його головна мета – посилити можливості служби щодо збору, обчислення та поширення статистичних даних згідно з європейськими стандартами.
Якщо ми дотримуємося таких самих правил, як дотримується